Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогодні ми розпочинаємо новий, як би сказати, цілий напрямок чи тему. Це афінна геометрія. І першою лекцією на цю тему це буде лекція про рух. Тобто, що таке рух? Ну, що ж, ми починаємо. Лекція номер 28. Рух. Означення. Перетворення М векторного простору Rn називається рухом чи ізометрією або конгруентним перетворенням лінійного простору Rn, якщо довжина вектора МП МК дорівнює довжині вектора PQ для довільної пари точок P і Q з векторного простору Rn. Простіше кажучи, рух – це відображення, які зберігають відстані. Якщо зосередитись на цьому аспекті, то математики зазвичай використовують термін ізометрія, коли кажуть про відображення між довільними просторами, що зберігають відстані. Термін рух популярний в контексті відображень лінійного простору Rn. Теорема. Перше твердження теореми: рухи зберігають відношення між. Що означає відношення між? Якщо ми маємо точки А і Б, то точка С лежить між точками А і Б, якщо вона лежить на відрізку АБ. У випадку, коли ці точки різні, так, коли одинакові, коли вони збігаються, це просто точка А чи точка Б. Друге, рухи зберігають колінеарність і неколінеарність. І третє, рухи відображають прямі в прямі. Ще зауважимо також, що відношення між дуже часто називається відношенням проміжності, тобто перебування між. Так. Доведення. Для доведення твердження 1 приймемо, що М – це є рух і це є точка між двома точками А і Б. Нехай А штрих, С штрих, Б штрих є образом точок А, С, Б стосовно відображення М. Ми доведемо, що точка С штрих розташована між точками А штрих та Б штрих. Тоді маємо, що довжина вектора А штрих Б штрих дорівнює довжині вектора АБ, і це дорівнює сумі довжин векторів АС і СБ. Ну, а це дорівнює сумі довжин векторів А штрих, С штрих та С штрих, Б штрих. Перша і третя рівності випливають означення руху.
Друга рівність випливає з твердження 1, 4, 8, яке стверджує, якщо P і Q точки з лінійного простору Rn, тоді відрізок PQ це складається з таких точок Rn, що довжина вектора PX плюс довжина вектора XQ дорівнює довжині вектора PQ. Знову використавши твердження 1, 4, 8, ми отримуємо твердження 1 теореми 2, 2, 2. Зауважимо, що твердження 2 і 3 випливають безпосередньо з твердження 1. Ну, це є очевидно, тому що якщо зберігаються відрізки, то зберігаються колінеарність і неколінеарність. А отже, зберігаються прямі при відображеннях. Зберігаються в тому розумінні, що пряма переходить в пряму при русі. Ну що ж, доведення завершено цієї теореми. Лема 2, 2, 3. Нехай М рух, якщо, ну, надалі ми будемо вважати, що М рух лінійного простору Rn, так, якщо точка С дорівнює точці А плюс Т помножити на вектор АБ, тобто дорівнює одиниці мінус Т на точку А плюс ТБ, то образ точки С стосовно М дорівнює образу точки А помножити на плюс Т помножити на вектор МА МБ, ну і дорівнює одиниця мінус Т МА плюс Т МБ. Доведення. Нехай точки А, С, А', С', Б' є образами точок А, С, Б стосовно від руху М. Оскільки М рух, то довжина вектора АС, А', С' дорівнює довжині вектора АС. А це дорівнює Т помножити на довжину вектора АБ, тобто це дорівнює Т, модуль Т, перепрошую, помножити на довжину вектора А', Б'. Розглянемо три можливі випадки. Перший випадок. Т лежить між нулем і одиницею, включаючи. Випадок другий Т більше за одиницю. І випадок третій Т менше нуля. У випадку 1 точка С є між точками А та Б. За твердженням 1, 4, 9, давайте його пригадаємо, якщо точка П лежить на прямій L, якщо це більше нуля, то існує лише дві точки Х на прямій L, такі, що виконується рівність. Довжина вектора PX дорівнює C. За цим твердженням лише x1, точка x1, яка дорівнює А' плюс T, вектор А' Б', або x2, який дорівнює точка x2, яка дорівнює А' мінус T помножити на вектор А' Б', є розв'язками рівняння. Ось такого, що довжина вектора А' Х' дорівнює модуль T помножити на довжину вектора А' Б'. З них лише точка Х' лежить між точками А' та Б'. За твердженням 1 попередньої теореми маємо, що C' дорівнює Х1, що й доводить твердження леми, якщо виконується випадок 1. Доведення в інших двох випадках подібні, і ми їх залишаємо як вправи для слухачів. Зауважимо, що у випадку 2 точка Б лежить між точками А та С, а у випадку 3, так, точка А лежить між точками С та Б. Наступна лема. Лема 2, 2, 4. Нехай L1 і L2 дві різні прямі на площині, що перетинаються в точці С. Нехай P довільна точка, яка не належить жодній з цих прямих. Тоді існують такі дві різні точки А та Б, прямих L1 і L2 відповідно, що точка P лежить на прямій L, яка визначається точками А та Б. Доведення. Нехай вектори V1 і V2 напрямлені вектори прямих L1 і L2 відповідно, як це зображено на цьому рисунку. Ось L1, L2, так. Ось вектори V1 і V2. Вектори V1 і V2 лінійно незалежні, оскільки прямі L1 і L2 не є паралельними. Нехай вектор А це є вектор С, так, плюс А помножити на вектор V1. Ну і ми, оскільки ми точку ототожнюємо з вектором, так, то ми можемо вважати, що точка А є точкою С на А помножити на вектор 1, і це є точка на прямій L1 з А більше нуля. І нехай L пряма, яка визначається точками P і А. Ось. Для того, щоб знайти точку перетину прямих L і L2, необхідно, значить, L і L2 необхідно розв'язати таке рівняння. P плюс S помножити на вектор PA дорівнює C плюс T помножити на вектор V2 для дійсних змінних S і T. Це рівняння можна переписати як SA помножити на вектор V1 мінус T помножити на вектор V2 дорівнює одиниця мінус S помножити на вектор PS. Оскільки вектори V1 і V2 лінійно незалежні, то S не дорівнює одиниці, і це рівняння має єдиний розв'язок для змінних S і T. Приймемо, що точка B це є P, точка P плюс S помножити на вектор PA. І це буде розв'язком нашої задачі. Лема 2.25. Рух є бієктивним відображенням. Доведення. Те, що рух М лінійного простору є взаємно однозначним відображенням, є очевидним фактом, оскільки якщо відстань між образами двох точок стосовно відображення М дорівнює нулю, то такою ж є відстань між двома точками за означенням руху. Доведення того факту, що рух М є сюр'єктивним відображенням, є важче, і ми доведемо цей факт лише у плоскому випадку. У загальному випадку це доведення можна знайти в багатьох монографіях з обчислювальної геометрії. Почнемо з доведення більш сильної версії теореми 2, 2, 3, твердження 3. Твердження М відображає прямі на прямі. Нехай L пряма на площині. Ми вже знаємо, що образ цієї прямої L стосовно відображення М міститься в прямій L'. Нехай це штрих довільна точка прямої L'. Нам необхідно довести, що існує точка С на прямій L, така, що МЦ, тобто образ точки С стосовно руху М, це є точка С'. Для цього виберемо будь-які дві різні точки А та Б прямої L. І нехай А', Б' є образом стосовно руху М точок А і Б. Тоді С' дорівнює точка А' плюс Т помножити на вектор А', Б' для деякого дійсного числа Т. З леми 2, 2, 3 випливає, що С' штрих дорівнює, це є образом стосовно руху М точки А плюс Т помножити на вектор АБ. І наше твердження доведено. Тепер ми готові довести, що рух на площині є сюр'єктивним відображенням. Нехай P' довільна точка площини R2, як це зображено на наступному малюнку. Ми доведемо, що P' Точка, яка є образом точки P стосовно, значить, відображення чи руху М, так? І ця точка P існує. Тобто ми доведемо, що P' є образом деякої точки P стосовно руху М. Візьмемо три неколінарні точки А, Б і С. І нехай трійка А', Б', С' є образом стосовно руху М, відповідно трійки точок А, Б і С. Нехай L'1 пряма, яка містить точки А' та Б'. А L2' пряма, яка містить точки А' та С'. Ми щойно довели, що всі точки на цих двох прямих містяться в образі руху М. Припустимо, що P' точка, яка не належить жодній з прямих L1' та L2'. Ось вона. За лемою 2,24 існують дві точки D' і E' на прямих L1' і L2' відповідно, такі, що точка P' лежить на прямій L', і ця пряма визначається точками D' і E'. А отже, належить образу відображення М. Таким чином ми довели плоский випадок леми 2, 2, 4. Хоча багато з того, що ми доведемо про рухи, залежить лише від їх властивості зберігати відстань, а не від їхньої області визначення, область визначення може бути важливою. Наступний приклад показує, що в лемі 2.2.5 безперечно використовується той факт, що область визначення руху є всією площиною. Приклад 2.2.6. Нехай X – це множина точок в R2, і XY множина точок R2, такі, що X є більше за 0. І визначимо відображення, яке зберігає відстань t з x в x за формулою txy дорівнює x плюс 1 y. Відображення t не є очевидно сюр'єктивним.
Очевидно, що композиція двох відображень, які зберігають відстань, та обернене відображення до відображення, яке зберігає відстань, зберігають відстань. Оскільки композиція відображень є бінарною асоціативною операцією в лінійному просторі Rn, то з вище сказаного та з означення групи випливає така теорема. Рухи в Rn стосовно операції композиції відображень утворюють групу. Ну, давайте нагадаємо, що таке група. Якщо ми маємо G, це якась множина, так? Ну, зрозуміло, не порожня, то і на ній задано дві операції. Перша операція – це ми в впорядкованій парі АБ з декартового добутку G на G ставимо відповідність елемент G, так, який ми позначаємо А помножити на Б. І ця операція є асоціативна, тобто А на Б на С дорівнює А на БС. Друга умова, що існує нейтральний елемент, так, який будемо позначати одиничкою. Тобто, що це за елемент? Одиничка помножити на х дорівнює х на одиничку, так, дорівнює х для будь-якого х, так? Вже. І третя умова, що для будь-якого х G існує єдиний обернений х мінус першому, так? Що це означає, що х на х мінус першому дорівнює х мінус першому на х, і це дорівнює одиничці. Тобто, якщо такі три умови виконуються, то тоді множина G з цими двома операціями, бінарною операцією, так, яка є асоціативною, значить, ця нулярна операція, існує нейтральний елемент, і унарна операція, що для кожного існує єдиний обернений, називається групою. Отже, ми показали, що рухи в лінійному просторі чи в векторному просторі Rn стосовно операції композиції відображень утворюють групу. Ну чому? Бо зрозуміло, що композиція двох рухів є рухом, так, і композиція просто відображень є асоціативна операція. Тотожнє відображення з РН в РН, тобто яка точці А ставить відповідність точку А, так, для кожної точки А з РН, вона є одиничним відображенням. Зрозуміло, що композиція з будь-яким одиничного відображення чи тотожнього відображення з будь-яким рухом буде це той ж самий рух, незалежно чи зліва ми робимо композицію, чи справа, так? Значить, у нас вже є одиничний елемент. Ну і обернене до руху відображення знову є рухом, так? І їхня композиція — це буде тотожнє відображення. Добре, рухаємося далі. Ідея руху як відображення, що зберігає відстань, інтуїтивно проста для розуміння, але вона не дуже корисна для обчислень. У процесі отримання простого аналітичного описання рухів ми не лише отримаємо багато геометричних уявлень, але й попрактикуємося у використанні лінійної алгебри для розв'язування геометричних задач. Ми починаємо наше вивчення рухів з підходу, який знову і знову використовується в математиці. А саме, якщо ви зіткнетесь з проблемою класифікації множин об'єктів, спочатку виділіть якомога більше простих і зрозумілих елементів. А потім спробуйте довести, що ці елементи можна використовувати як будівельні блоки, з яких можна використовувати всі елементи класу бути породженим. Ну що ж, я дякую за увагу за цю коротеньку лекцію. Дякую те, що ви прослухали. Надіюсь, що все було зрозуміло. Попрошу вас всіх повідомити мене про те, що ви прослухали цю лекцію на мою електронну пошту. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.